Якраз Косівщини. І це знайшло яскраве відображення в її нарисі «Весняні співи». Ось я наведу такий фрагментик. От, е, згадалося мені, як тихого весняного вечора сижу було в своїй одинокій хатині на хуторі серед степів харківських та згадую свою рідну Волинь і шлю до неї свої думки сумнії. Сонечко стоїть низенько на заході, червонить своїм світлом гарячим спечений степ. Дивіться, як образно сказано. Ось пройшла череда, а на дорозі курява встала, червона, мов дим пожару, здається, вона проти західного сонця. Хуторяни заметушились, гукають, е, заганяють товар, худобу. Малі хлопці стовпились біля криниці, коней напувають, гомін, гамір. Далі все стихло, тільки у мене під вікном я чую якісь тихі голоси. Отож хуторяни збираються на колодки. Щовечора так вони збираються під моїм вікном і ведуть розмову не раз, аж до пізнього вечора. Що, прийдеться знову у пані здіймати ґрунти? У пані, знову неї, щоб так було, як торік, що більше було потім позову на гроші, ніж самих грошей. Пізніше з-під талановитого пера Лесі Українки виходять збірки віршів «На крилах пісень», «Думи, мрії», «Відгуки», драматичні твори «Касандра», «В катакомбах», «Осіння казка», «Лісова пісня», «Кам'яний господар» та інші. Велику увагу Леся Українка приділяла записам українських народних пісень, усної народної творчості. І в цьому їй допомагав наш земляк Климент Васильович Квітка, про якого я вже говорив. Він з голосу Лесі Українки записав більше на фонограф більше двохсот українських народних пісень. Вони познайомилися у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році в Києві. От, обвінчалися вони якраз у тисяча дев'ятсот сьомому році, якраз у серпні місяці. От. І крім того, їздили вони і в Галичину. З голосу Івана Яковича Франка Климент Квітка записав тридцять дві українські народні пісні. От, коли не стало Лесі Українки, Климент Квітка видав, турбувався про видання її вибраних творів. До вибраних творів він написав коментарі. Крім того, залишив спогади про Лесю Українку. От. І